Добрий день, дорогі мої підписники і глядачі. Я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Це моє таке передвеликоднє відео. Тут є так трохи і квітів, і якісь покупки, і в'язання, і робота в саду і на городі. Запрошую вас до перегляду. Дякую, що заходите. Гарних вам свят, смачної Паски. І головне, щоб над нами нічого не літало і не падало. Приємного вам перегляду. Я сьогодні знов бабусею працюю. Йдемо в магазин, дуже в нас вітер. Вітер як сказився. Але треба трошки погуляти нам.
Стала пора року.
Яка пора року?
Да.
Весна, доця.
Весна має.
Весна красна, тільки холодно.
Ставить.
Стрип, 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 стрип. От кому добре. Стрип, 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 стрип. Стій, стій там. Коти-ревізори. Троянда моя флорибунда. Те щось чи примерзла, чи що є. Тут теж цвіте, бачите, як померзло. Так, а це хто в нас тут?
І тут теж квіти.
Мускарі. І тут мускарики. Так, коти роблять бої на грядках. Оце мої хости, які я пересадила звідти.
Теж виросли квіти.
Одненький нарцисик має тут цвісти. Нарцисик пробує розквітати. А тут часничок зійшов. Ярий, бачите?
Це не жучок, це солдат.
Не наступай, не наступай. Сходи.
Хорошо.
Цибуля зеленіє. Моркви, звичайно, не видно ще. Не йди, бо це грядки, Емочка, не йди.
Хорошо.
Так, моркви не видно. Нічого не видно більше.
А ось під каменем які фіалки ростуть. І їм, видно, тут добре. Оце в мене карпатський барвінок. Я в минулому році садила, мені напарниця дала ось тут, ось тут і ось тут. Тоді тут в мене росла ще черешня, зараз вже нема. Мої курочки в тюрмі сидять,
Прибігла.
бо я їх як випустю, то потім шукаю десь. Під вечір випустю. Гуляти є де їсти, там є подертися, є де. Трошки посидьте. Прийшли ми з внучкою з магазину. Купила я ось такі пластівці вівсяні, в нас вони 22 гривні коштують. Батон взяла, не знаю, не запам'ятала скільки. Взяла дві посипки на паску, у мене там ще одна така сама є. І взяла форми, щоб з Вінниці не везти. Може, вони в нас тут чуть дорожчі, але які вони там дорожчі. А з Вінниці везти, ще бійся, щоб не пом'яти. Дивіться, яке гарненьке. З ангелочками одна, з маком дві. Ось такі дві дитячі малюночок. І ось такі. Я не порахувала, скільки там мені треба на одну порцію. Ну, треба було відкрити зошит, там все записано. Бо я ж як печу, то я все записую, скільки на мою порцію треба. Але я рада, що в мене є. Якщо треба, я ще докуплю. Потрошки треба вже щось стягувати на Пасху. Завтра планується поїздка в Вінницю, то щось там ще докуплю. Таке. Поки зразок на павутинку попрала і сохне, думаю, дай попробую в'язати футболочку собі з Alize Bella Ombre Batik. Он понакладала маркерів, порозчитувала. <laughs> Вже трошки пров'язала, в'яжу росток. Вже 4 маркери он зняла. Тільки в мене немає, тут би треба було резинку на менших, тільки в мене немає. Ну, хай буде так. Як не сподобається, то розпущу, бо я вже знаю, як його, що його тут робити. Отаке.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні в нас вже середа. І я сьогодні до вас з черговою своєю печалькою. Як ви можете бачити, я вив'язала росток у своїй футболці з Алізабела Омбре Батік. Я захотіла зв'язати. Знайшла я майстер-клас на Candy Yarn. Там, ну, не все я звідти взяла, розрахунки я взяла звідти, але лінію мені стукнуло в голову, лінію реглану зробити виворітньою. Вона мені геть не сподобалася, якесь діркаве, воно взагалі тут мені не подобається, тому що, я так розумію, там треба було взяти менші спиці. Я теж розумна, подивилася, що там від 2 до 4, взяла 4. Думаю, ну, щоб таке було якесь літненьке. То візьми хоч 2,5 чи 3. А так як я легко в'яжу, то й вийшло воно розхлябане. Ну, але нічого, буду перев'язувати. Зате в мене є досвід, я вже там навчилася, як розділяти, щоб гарний росточок був. Нічого. Звичайно, вчора я дуже захопилася, то так в'язала аж аж, щоб зв'язати. Іначе там, ну, оці всякі переходики, бо там же ж вкорочені ряди були, іначе нічогеньке там виходить у мене. Але я ж кажу, видно, що воно не таке, як тре, що воно розхлябане. Отож я сьогодні буду його десь розпускати пізніше. У мене сьогодні онучка, бо я думала, поїду в Вінницю. Може б я там купила б такі короткі 4, 40 сантиметрів спиці, бо в мене немає. От. Тут, бачите, хочу показати, що десь в одному місці я тут неправильно, бачите, як я його неправильно, як це так прогавила. Ну, треба розпускати по-любому. Так, наче нічого там ті ряди, але бачите, яке воно розхлябане, ну зовсім воно мені не подобається. Я ще його тако накинула на себе на гольф <laughs> гірчичний, то взагалі погано. Ну, я ж кажу, зате там розрахунки такі нормально там правильні. Ну, треба брати менші спиці, звичайно. Отака в мене буде перев'яз. Але нічого, це не саме страшне, правда ж? Досвід, це все досвід, вчимося на своїх помилках. Звичайно, краще вчитися на чужих помилках. Але що вже є?
Отакі в мене, дівчата, справи.
До речі, оцей зразочок я була попрала. Теж мені не дуже подобається. Петлі є такі якісь і більші, і менші. Можливо, потім ось тут, бачите, щось розтягнула. Вільно я в'яжу. Так от, зразочок не помінявся. Як був ось тут 6 сантиметрів, і так і є. Тут був 10,5, так і залишився. Отож, з цього можна робити якийсь розрахунок і розпочати хоча б до Великодня, почати хоча б горловинку, правда ж? Отаким хотіла поділитися. У нас сьогодні дощ. Вчора ввечері вийшла закривати курей і бачу, що йде дощ, то взяла, розкидала селітру трохи по грядках і по квітках. Ну, думаю, азот не зашкодить. Отаке ще вчора зробила.
Сонечко листя землючку зігріває.
У мене внучка співає, вона в нас співунья. <laughs>
Я люблю чути.
Щойно десь о 18:30 забрали в мене онучку. У мене сьогодні було дві зміни з 7:30 до 6:30. <laughs> А це я приїхала, думаю, поїду на город, може, щось трошки щось зроблю. Гілячки поприймати, колодочки. Перезаписую звук, тому що там був дуже вітер і дуже погано чути. Така робота. Дивлюся, що в мене сходить ячмінь. Я там на городі не дуже бачила, видно вам чи не видно буде, але видно через камеру, що ячмінь почав сходити. Тут сівалкою хлопці його посіяли. Добре, що він раніше не зійшов, бо в кого раніше зійшов, той трохи примерз. Видно, видно, рядочки зеленіють. То добре. Кусок вже города посіяно, вже мені легше. <laughs> Таке. Хай росте. Попрацювала я, повиносила гіляки, колодочки, находилася, бо далеко треба було мені туди виносити.
Зараз сяду на пеньочок і посидю трішки. Це мені син лишив, видно, щоб я прийшла і посиділа. Та й втомилась, я вам скажу, находилася. Ну, це таке. Втомилася. Таке. Коло землі в мене, я вам скажу чесно, душа відпочиває. Зараз подивимося, тут в мене є сливочки. Я вже забула, що я там розказувала, що ви думаєте. Щось розказувала, вже забула. Сливочки тут в мене оце жовтенька, така якась інтересна, така розчепірена. Я її тут особливо і не обрізала. Я, по-перше, щось якась вона така дивна, що я не знаю, як її тут обрізати. Я думаю, що вона так росла, тому що тут була слива і затіняла, і воно, бідне, не знало, куди йому вже рости, правда ж? Цвіте, щось буде, дасть Бог, вони смачні. А оце колоновидна така лілового кольору, добренька така сливочка. Я їх покропила цього року брунькою, але я не знаю, щось воно там дасть, не дасть, так, щоб совість чиста була, покропила. Люблю я на городі. Отут в мене не було в плані посапати, а це я посапала трохи тут, де в мене полуниця, тут під сливами. І винесла, скільки, 3 чи 4 відра такого якогось бур'янцю. Кульбаба, ще там щось. І пирій. Посапала, ну так захотіла посапати. Ще з другого боку покажу. От так захотіла і зробила.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні їздила в Вінницю, а кума моя купила суницю барон Солемахер. І от вона мені вділила дві, то це я посадила.
Попрала я, зняла в дитячій кімнаті ой, не штору, тюль. Ну, як правильно сказати?
Там органза була, і та органза вже, ну, негарна вона. І я думаю, ти що це, я не можу купити новеньке щось. І оце я сьогодні купила щось таке гарне, 3 метри шириною, це такий відрізок в неї там залишався. І 360 гривень я заплатила. Я як була купувала собі в спальню, то я, правда, купувала зразу вже пришита оця стрічка там, де такі штучки, щоб чіпляти. А це не було пришите. І щоб здати в ательє, то треба зо 2 години чекати, а в мене їх тих 2 години не було, бо ж на автобус треба. То я по старовинному такому методу, дівчата, сижу я і шию оці, пришиваю ось такі петельочки. Роблю густенько і зразу прикріплюю ось такі штукенції. Вони, виявляється, замикаються. У мене така карниз щодо стелі, і отам такі штучки. Воно дуже гарно їде. І я, правда, не знала, що воно там замикається. Десь потім я дізналася, може, років 5 тому, а той карниз там 15 вже років. І воно замикається, що можна навіть прати разом з ним. Оце я зразу сижу і прикріплюю. Ну, не хватило мені часу, бо я ж кажу, я 3 дні внучку гляділа, не виїжджала. Ну, а сьогодні то пришию, посижу, ну а що робити? Таким я займаюся. Таке щось гарненьке, я так бачу, буде дуже гарне. Прикріплю, покажу.
Оце моє вікно, зараз там жалюзі на ньому. Воно таке стандартне, метр 40 чи метр 30, ну, ці стандартні вікна, такі як в квартирах. У мене тут була оця органза висіла, вона на всю ширину. А так як я поставила тут холодильник, бо ж на кухні у мене мій, і я не хочу, щоб за холодильник вже туди аж вішати цю тюль. То я тільки повішаю отак на вікно, тут 3 метри призберу його і все. Отака у мене є робота. Вікно ще треба помити, звичайно. Таким я займаюсь.
Ура! Я прикріпила всі, а як воно зветься? Ну, ці штучки для карниза. І в мене їх, знаєте, скільки? Аж 29 штук на 3 метри ширини. Ну, я густенько їх пришивала. І знаєте, що я думаю? Що якби я була молодша, то я б не сиділа і не длубала. А так я вже бабушка така, знаєте, що любить длубати, <laughs> сидіти. Отож я зробила. Зараз йду мити віконце, а її цю гардинку попрасую і причеплю. От тоді покажу. Її не дуже й видно, але біленьке, чистеньке, прозореньке, слава Богу, все. Щойно поїхала, отримала на Новій пошті посилочку. Я замовляла, є такий канал «Будні бабусі», і от я там замовила до Великодня ковбаску таку. А оце я не замовляла. Можливо, пані Наталя мені вирішила зробити такий презент. Навіть не знаю. Я вже ковбаску в них була замовляла, дуже смачна, мені тоді сподобалося. І я знову замовила. Дякую вам, пані Наталю, за оперативність. Все гарно, все дійшло вчасно і добре.
Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже п'ятниця. Я вчора ввечері таки розпочала свою, верніше, павутинку для доньки. Вив'язала вже росточок, в'язала по майстер-класу Candy Yarn. Дякую, мені підписниця скинула, щоб я не шукала. Не знаю, чи сьогодні вдасться пов'язати, чи ні, але от захотіла поділитися.
Спостерігаю мурах, і то не лише в спальні, а вже і там в великій кімнаті, як я кажу. Це я спечу пасочки, і куди я їх маю покласти? Це ж якщо мурашки розвідають, що там є солодке, і вони будуть туди лізти. Тож я собі сьогодні, добре, що згадала, купила ось такий шприцгель від тарганів та мурах. Не знаю, наскільки він ефективний, але треба щось робити. Таке.
Я сьогодні була в АТБ і от взяла ось такі маленькі форми. Буде я все маленькі такі для онуків печу, тільки я печу з металевих від кукурудзи. А це, думаю, натрапили мені на очі, та й думаю, візьму такі маленькі. Написано, що на 120 грам готового продукту. Хай буде, тут 5 штук.